Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо давати другий шанс моїй старій одежі.
I like it, but it's not okay.
Скоріше за все, другого шансу у них не буде, але тот факт, що мені самі цікаво, що в мене там є, те, що я вже давно не ношу. Вот, ну, подивимось. Перше, що в нас іде, це йде такий от спортивний фіолетовий костюм. Я його а, одягала останній раз, мабуть, в двадцять другому році, типу, в кінці десь. От. Я його довго носила, постійно, до речі. От. Але зараз мені... Ну, я обожнюю фіолетовий колір, але мені він щось вже не подобається. І я взагалі ненавиджу спортивні штани, ну, типу, особливо, які йдуть як скіні. Вот. Ну, не знаю, штани ці точно носити ніколи не буду. Можливо, колись я все ж таки одягну це худі, але, ну, тим паче ще проблема в ньому, чого я ще його не ношу. А, ну, друга причина, це, типу, він весь в катишках. Скільки ми їх не перебирали, бо вони все рівно є. І, і so cringe.
Ew, this is so cringe.
Ну, другого шансу у нього не буде. Вот. Але дуже жаль. Ну, типу, блін. Я взагалі навіть забула, що він в мене є, але таке. Далі у нас іде отакі от теж спортивні штани. Вот. Ці, типу, теплі, а це тонесь, тон, тонюсінькі. Вони теж скіні, але, ну, я впевнена, що їм теж другого шансу не буде, але поміряти, ну, як би треба. Я вирішила, щоб не витрачати час, я ще поміряю тут такий светр. Я навіть не знаю, звідки він в мене, і я його ні разу не одягала, але він щось робить в моїй шафі, тому чому б ні? Ну, штани, у нього другого, у них відразу другого шансу не було, бо, ну, теж скіні, і це мені таке не подобається. От, я їх ще, до речі, носила хоча в минулому році, ну, як, ну, в минулому році, і, ну, в цьому теж трішечки, але тут було на танці і все. Вот, але я їх більше одягати точно не буду, бо в мене вже є, ну, адекватні штани спортивні. А, тому, ну, светр мені теж не подобається. Я навіть не знаю, звідки він в мене колір і, ну, в общем, він теж крінж. Взагалі, половину одягу я не дуже розумію, звідки в мене, але ладно. Далі буде йти спортивний костюм.
Я навіть не, не пам'ятаю, звідки він у мене. Так, бо я його точно не продала. До речі, цей костюмчик непоганий. Я не знаю, як вам показати, але вони такі, типу, і, ну, широкі. Вот. І, типу, і ця, типу, я забула все, яке ну таке довго. І, в принципі, колір теж непоганий. Вот. Мені, в принципі, подобається. Типу, єдине, от я ненавиджу це. Але, в принципі, я можу йому дати другий шанс. Я навіть не одягала його, до речі, ні разу. Вот. Тут я навіть перший раз. І, в принципі, можна. Можна, оце можна, в принципі, носити. Ну, мені здається, ну, хоч щось, хоч щось, поки мені подобається. Але не факт, що я буду це носити. Але, ну, можна, кажеться, достати з далекої полички. Зараз я поміряла іншу толстовку з цими самими штанами. Вот. Тут з розрізами. Я, в мене ця толстовка лежить вже більше року десь. Мені подарували. Я її одягала лише один раз. А, не достану. Вот тут вона виступала, да. І вона виступала. Ну так. Одягала, коли виступала. А, більше я її не одягала, бо, ну, у мене немає що її носити. У мене, типу, всі штани чорні або е, сині. От. Але, в принципі, зараз в мене є що носити. Але є one problem, мені нікуди її носити, це носити. От. Але, сподіваюся, буде привід, але тепер у мене плюс дві одежі, одні штани та дві, два худі. Ну, супер, мені подобається. Ну, тут зовсім худі, це типу світшот, але не світшот. Я не дуже розбираюся в цих назвах. Але, ну, супер. Далі у мене йде отака толстовка. Лондон. Мені її теж дарували. Вот. Але є така проблемка, що вона, вона в мене теж висіла, як тут перед цим е, толстовка худі. Е, але вона в мене так висіла, що трішечки з речами, про які, ну, я забула. Я забула про цю худі. От, вона висіла з одягом, який я не... Ну, типу, я його точно носити не буду, але він повинен висіти. Не так. Вот, але, в принципі, я не забула про неї, і вона така: Лондон. От, коротше, Лондон, але Лондон теж круто. Вот, я їй дав другий шанс, але треба тепер знайти привід носити. Ще я поміряла ось такі штани.
Теж це, це не скіні, це типу банани, як вони називалися. Ці штани я купляла, мабуть, у двадцять першому році. Я їх носила до, до війни ще. До двадцятому навіть році. Я не пам'ятаю, коли вони були популярні. Коротше, давно. Вот. Ну, я їх носити точно не буду, бо it's so cringe. А цю сумочку, в принципі, в принципі, одягти можна. Ось така кофтинка. Я навіть не знала, що вона в мене є. Вона, в принципі, нормальна, але мені дуже подобається, що воно зроблено, але ладно. І ще такі, ось такі штани. Це, типу, теж, як перед цим взяла, але рожеві. Я їх одягала всього два рази. Один раз до війни, мабуть, а другий, ну, року тому. Вот. Там треба просто було щось рожеве одягти, це було єдине, що в мене є рожеве. Вот, я ще його не одягала, бо вони дуже маленькі. І тому як я їх одягала, вони трішки стали такі чорненькі. Ну, і тим паче зараз мені вже не подобаються. Вот. А, і вони вже на мене короткі. Я трішечки дама виросла. Ну да, вони на мене короткі. А, ну, в принципі, оцю кофтинку можна одягати вдома, але, ну, або, можливо, можливо, дам їй шанс, але не факт. Ну, подивимось, я її типу прятати ховати не буду, але, ну, подивимось. Взагалі, в мене ще є такого плану штани, типу як ці, ось такі от. Та ось такі. Але міряти їх не буду, бо мені трішечки лінь, і, типу, вони такі самі, я не бачу сенсу, типу, одягати одне те саме, і тим паче я сто відсотків носити не буду. Тепер я дізналася, що в мене є одного плану штани чотири пари. Круто. І які я носити не буду благополучно, бо вони такі, ну, трішечки скіні, але при цьому ні, але так. Наступне я поміряю ось таку. Я не знаю, як вона називається, ну, типу, це худі, але не худі, такі короткі. Тут написано Calvin Klein. А це буде останнє, що я буду зараз міряти. Вот. Бо, ну, типу, в мене ще є багато такого одягу, але... Хоча ні, це не останнє. Я згадала, у мене ще є теж речі, які в мене висять, а, як ото кофтинка Лондон. От, і ще якась, ну, така ото я показувала. Ну, норм, але носити я не буду. Можливо, вдома, можливо, я не знаю, але вона така коротенька. Вот.
Я взагалі, <laughs> мене трішечки бісить речі, які, типу, довгі рукави, вони короткі, бо воно, типу, взимку ти їх не одягнеш, в принципі. Влітку ти теж їх не одягнеш, але от, ну, в принципі, можна, можна влітку їх одягти. От, але я не знаю. Типу, я ще думала перед цим футболку та ці, цією. Давати їм шанс чи ні, але, скоріш за все, ні, бо трішечки... Мені трішечки нема під що їх одягати. Ні, ну хоча, хоча й можна, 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 типу, чорний низ, білий верх, але я не знаю, воно мені не так дуже подобається, що давати їм другий шанс. Єдиний мінус у цій і перед цій кофтинку, те, що вони білі. Ну, мені здається, вони трішечки, ну, не для дом... не домашні будуть, але, ну, можна, в принципі, можна. Ну, не знаю, наприклад, на відео якісь, або щось як. Ось така рубашечка. А, вона мені подобається. Я її одягала лише один раз, коли їздила в табір двадцять третього року влітку, ну, двадцять третього. Вот, я її одягла лише там один раз і пофоткалась. І все, на цьому закінчилося. Типу, вона мені подобається, але я не знаю, під що її носити. Зараз я одягла штани, які були на початку відео, типу, такі у мене клітчаті. От, я їх люблю. А, і вони, в принципі, норм підходять, але в цих штанах не дуже вулиці вони. А, ну, типу, я їй даю хоч п'ятдесят п'ятий шанс, але під що її носити і so problem. От, можливо, можливо, я знайду нарешті якусь причину її одягти. Бо, ну, вона класна. Вот. Виявилась є ще одна рубашка, ось така. І вона дуже підходить, ну так, під мої штанішечки. Very cool. Um, і, ну, та сама причина з тою, я її взагалі ні разу не одягала, я навіть не знала, що в мене в мене є. Окей. Ем, вона мені, до речі, дуже подобається, вона така, ну, в принципі, гарна, що під ці штани підходить. Але є ще одна така причина, а, чого я не люблю носити рубашки, це їхні пуговички. Я зараз не могла застегнути е, півгодини гудзики на це і so cringe. А, але мені подобається, я, в принципі, теж даю другий шанс, але та сама історія з тою, якщо я знайду під ших, е, з чим носити цю рубашку. Бо з цими штанами, які зараз, ну, вони домашні, вони как би, ну, так, це дуже сумно. Але, але я сподіваюся знайду причину, ну, бо, ну, бо класна рубашка, мені подобається. Ще у мене є ось така от светр.
В принципі, в принципі, я не пам'ятаю, щоб я його одягала, але він, в принципі, нормальний, можливо, я його буду носити. Вот. Але в мене є речі, які мені теж дуже подобаються, але я їх не ношу. Ну, як прям дуже просто подобаються, але я їх просто не ношу. Why? I don't know. Тому так, ну от. Ще останнє, що буду міряти. Ось така, типу, вони схожі, але вона довша. Вот. Ще є ось така, але я її точно носити не буду. Мені не подобається оце. Оце, коротше, не подобається. А воно, вони якби разом. Хоча їх можна, її, в принципі, можна зняти. Є, oh my God. Якщо її розшито. Але все рівно розріз, і я таке не дуже люблю. Вот. Тому її показувати я вам точно не буду. Ну, я так показала, просто одягати не буду. І так. І це точно останнє, що я буду міряти. І це ось така кофтинка, вона, типу, довша. Ну, вона, в принципі, теж норм, але не знаю, буду я носити чи ні. Вот. Можливо, вдома, можливо, ні, але... Але так. Я її залишу точно. Ще в мене є ще одна, одна річ. Навіть дві. Ось така, ось така, типу, прозора вона йде. З янголом, але я, чесно, я навіть не знаю, під що її зараз поміряти, бо вона прозора. Вот. Тому я її не буду вам показувати. І ще є ось така. Вона мені дуже подобається, я її одягала <laughs> один раз. Вот. Її треба носити під рубашку. Можливо, типу, я не буду одягати рубашку, а, але, ну, бо там треба біло або чорне. У мене є, але рубашки занадто складно одягати. У мене зараз одягну. Типу, вона ось така, я раніше дуже про неї мріяла. Вот. Я б її носила, але да, але проблема зараз мені куди носити. До речі, я типу не знаю, я її дуже один раз лише одягла в минулому році. Вот, один раз і все. А тепер, в принципі, в принципі, можна одягти. Ну, під ці теж норм, але ні, мені здається. Далі, що хотіла показати, я одміряла рожеві такі штани. Джинси я купила разом з цим.
Жакетом. Ну, я позабувала, як називається одяг. Окей. Вот. Я його не пам'ятаю, що носила. От, але шансу його не точ... у нього точно не буде. Але він він висить, ну і показати теж треба. От, і все. Це точно остання річ, яку я хотіла вам показати. Вот. І я сподіваюся, всього, що я сьогодні поміряла, і сказала, що я їм даю другий шанс. Я їм справді дам другий шанс. Але оце рубашечка, яка я сьогодні міряла, і точно буду носити. От, але ще думаю, вдома або кудись. А, тому да, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Bye!